Їдеш машиною з пустим багажником? А чому б не заробити на цьому? Завантаж застосунок GoGoBag та всього у кілька кліків знайди людей, що з радістю заплатять тобі за допомогу у перевезенні речей чи багажу. Натисни кнопку «Зареєструватися як перевізник» та увімкни GPS. Водії, що вмикають цю функцію, отримують вищий рейтинг, а їхні подорожі бачать більше відправників. Натисни «Створити поїздку». Обери дату, вкажи, звідки та куди плануєш їхати. Обери свій маршрут або зміни його, додавши проміжні пункти. Вкажи адресу своїх зупинок і скільки часу ти плануєш там чекати, щоб відправники змогли передати тобі посилки, а ти зміг їх перевірити. Додай опис мандрівки та свій автомобіль. Нижче напиши вартість. Ознайомся з умовами перевезень. Постав галочку та чекай, коли тобі прийдуть повідомлення. Нові заявки приходять у розділ «Запити». Кожен новий запит треба підтверджувати. Узгодь ціну за посилку та підтверди її. Запит підтвердиться, тільки якщо відправника влаштує запропонована ціна. Ти завжди можеш зв'язатися з відправником телефоном. А якщо виникнуть якісь питання, пиши до служби підтримки. Ми завжди раді будемо тобі допомогти. GoGoBag – легка доставка через попутників та перевізників.